Христос воскрес! Воскрес Месія! Радіє нині небо і земля. Для всіх людей з'явилася надія зустріти Бога в синіх небесах. Христос воскрес! Лунає всюди, у церкві спів хвали бринить. Воістину воскрес, відповідають люди. Для кожного є радісна ця мить. Усі ми згадуємо, як все це відбувалось, яким шляхом Христу потрібно було йти, як виповнилось все те, що Богом планувалось, щоб для людей спасіння принести. І ми прийшли сьогодні на зібрання, всі прославляємо вічності Царя за те, що Він одного разу на світанні смерть переміг і з мертвих встав. Сьогодні вдягнені усі святково, на лицях радість, смутку вже нема. Але давайте запитаємо себе знову, чому прийшли в Дім Божий до Христа? Прийшли ми по обряду чи так просто? Сьогодні ж свято, і потрібно в церкву йти. Чи ми прийшли, бо жаждем Слово Бога, своїй душі, щоби підкріплення знайти? А що для мене й тебе Пасха означає? Задумувався ти про це чи ні? І якщо ні, то прошу я сьогодні подумайте над цим в ці дні. Бо Пасха – це не просто таке слово. Це не обряд, не звичай якийсь в цей час. Це є Христос, принесений у жертву за всіх людей, включаючи і нас. Ісус Христос прийшов на грішну землю, щоб дарувати милість, прощення й життя, щоб кожен, хто живе на цій планеті, отримав з Богом вічне майбуття. Але, на жаль, таких є небагато, які всім серцем прийняли Христа. Хотілося б й мені всім людям розказати, яка велика є любов Отця. Бо часу залишилось небагато. Прийде в великій славі Бог. Давайте будемо всі жити свято, хоча багато зараз так тривог.
Цінуймо тим, що ми сьогодні маємо, що в нас є їжа, одяг і житло. А хтось це свято в бідноті зустрічає, в підвалі, де темно й холодно. А ми зібрались тут у цьому домі, в теплі, добрі й не знаючи біди. Тож пам'ятаймо всі сьогодні, що так не буде, як було завжди. Христос воскрес! Воскрес Месія! Радіє нині небо і земля. Нехай у серці непохитна буде віра, що ми зустрінемо воскреслого Царя.